У Харківському обласному клінічному перинатальному центрі щороку народжується приблизно три тисячі малят. При цьому десять відсотків з них передчасно. В ось такій палаті відділення інтенсивної терапії лікарі приймають передчасні пологи. Вона обладнана всім необхідним – пологовим кріслом, душем, спеціальною медтехнікою та інкубатором. Один із подарованих благодійниками апаратів поставлять саме тут.
Во многих странах мира вот эта система используется везде, которая дает возможность продлевать вдох, контролировать время этого вдоха, раскрыть легкие ребенка и удерживать его определенное время в таком состоянии для того, чтобы начать э, правильно им функционировать.
Загалом відділення інтенсивної терапії розраховано на шість ліжок. Наразі пацієнтів немає. Тільки-но вчора звідси виписали новонародженого малюка. Другий подарований апарат вентиляції легень поставлять у цьому ж відділенні, але в ургентній операційній.
От пяти до десяти процентов деток, рождающихся в учреждении э, любого уровня, э, третьего уровня оказания помощи, могут потребовать оказания первичных реанимационных мероприятий. И правильно, своевременная и квалифицированная оказанная помощь, она снижает заболеваемость и смертность в сорок раз.
Кошти на нове обладнання були зібрані у межах соціального проєкту Orange Days. Під час акції один відсоток від продажу товарів мережі магазинів косметики перераховувався на придбання техніки для перинатальних центрів України. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Володимир Павлов. Вісті.